Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. третє березня дві тисячі двадцятий рік. Київське «Динамо» Олексія Михайліченка у себе вдома у Києві. Команда приймає Колос Ковалівку Руслана Костишина два нуль. Кияни перемагають. Голи Франа Соля та Віктора Циганкова принесли киянам перемогу. Там ще Задоєв, до речі, червону картку на сорок п'ятій плюс другій хвилині матчу отримав. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Динамо Київ чотири чотири один один стартова розстановка киян. Денис Бойко у воротах, Денис Попов, Шабанов пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Томаш Кіндзьора по флангах, Мохамед Коля Шапаренко, Віктор Циганков, Карлос Депена півзахисники, Дуелун, Франсоль, ну, Дуелун центральний атакувальний півзахисник, Франсоль у нападі. Ось така стартова розстановка киян. Колос Ковалівка, Колос Ковалівка, чотири чотири один один. Стартова розстановка у ковалівської команди. Руслан Костишин, головний тренер команди, Волинець у воротах, пара центральних захисників Петро Гавриш, Єфремов, Ємець по флангах, Богданов, Ореховський, Лін, Віллі, Віллі, Хяульмсон півзахисники, Задоє, центральний атакувальний півзахисник та Лисенко у нападі. Це стартова розстановка Колоса Ковалівки. Тепер, друзі, давайте про сам футбол будемо говорити. О, ну що, друзі, мало територіально, да, перевагу кияни, більше володіли м'ячем, але, знаєте, Колос так непогано. І справді команда Руслана Костишина діяла, ви пригадується, на дванадцятій хвилині матчу був непоганий момент у Колоса Ковалівки, коли Лисенко пробиває з розворота, і м'яч пролітає повз ворота. Дуже хороший удар від Лисенка. Прям з розворота, ось так, знаєте, пробивав Лисенка, і м'яч пролітає дуже близько біля стійки. Тобто Колос дуже здорово і справді команда Руслана Костишина виглядала. Але під кінець першого тайму кияни все-таки заволоділи ініціативою, більше атакували і м'ячем володіли. Не ось вона якраз та сорокова хвилина матчу. Київське «Динамо» атакує, Томаш Кіндзьора виконує подачу до штрафного майданчика, футболісти Колоса відбиваються, Депена, удар, стійка, Франсоль, добивання, гол! Франсоль!
Соль. Забиває гол Франсоль. сорокова хвилина матчу. один нуль. Київське Динамо відкриває рахунок матчу, забиває гол Франсоль. Карлос Депена пробиває, м'яч влучає в стійку, від стійки м'яч відлітає до Франа Соля, а Фран Соль пробиває та забиває Фран Соль. один нуль. Київське Динамо виходить вперед. Далі сорок п'ята плюс друга хвилина матчу. Задоя летить в підкат проти Віктора Циганкова і отримує пряму червону картку. Тобто це була пряма червона картка, це була не друга жовта картка, да, там, це була чисто пряма червона картка. Для футболіста Колоса Ковалівки в агресивніший підкат пішов Задоя. Дуже грубо зіграє він проти Віктора Циганкова. Червона картка, і Ковалівка ще й у меншості залишається. Ось такий та подвійний удар. Гол пропустили на сороковій хвилині матчу. А на сорок п'ятій плюс другій хвилині ще й червона картка. У меншості грає Ковалівка. Бенямін Вербіч, Шепелєв, Цитаїшвілі. У Динамо Київ з'являться на тайм номер два. Морозко, Кожушка, Мілько. У Колоса вийдуть. Якраз то на другий тайм. Ну, якраз то Кожушка Лисенка поміняє. Одразу ж Вербіч там Депену поміняє на п'ятдесят другій хвилині матчу. А здорово виглядали кияни, здорово виглядали кияни, ну і вже у більшості кияни ще більш стали атакувати, хотіли другий м'яч забити, там пригадується удар. Непоганий був удар від е, Шепелєва повз ворота, Ковалівці важко було. Команда грає менше, це не Н С К Олімпійському у Києві проти київського Динамо, але був шанс у Ковалівки на п'ятдесят другій хвилині матчу, був чистий вихід один на один, і не вдається Ковалівці реалізувати свій золотий шанс. Суддя там підняв в кінці кінців все не папарець, але знаєте, друзі, о, все одно Колос був хороший момент. Да, офсайд, да, суддя якби зафіксував офсайд, Колос не забив. Щоб забили, думаю, там би, в принципі, гол би перевіряли. Тому що там такий, знаєте, офсайд міг бути на, на тоненькому і справді, да? А міг там бути на, на тоненькому та офсайд, але Ковалівка все одно не забила. Ну, якщо б забила, думаю, гол би, можливо, де і перевіряли. п'ятдесят четверта хвилина матчу, Томаш Кіндзьора знаходить вільного Віктора Циганкова. Вітя, Вітя, зміщиться Вітя. З метра двадцяти трьох Вітя Циганков пробиває і забиває Віктор Циганков. п'ятдесят четверта хвилина матчу, капітан київського Динамо Віктор Циганков, який, до речі, був з капітанською пов'язкою, У тому матчі. Ну, розкішний м'яч від, від Віті Циганкова, і скільки він таких там м'ячів то забив, да, з лівої ноги, обвідний удар в самісінький, в самісіньку дальню дев'ятку, до речі, забив гол Віктор Циганков. Ну, для вратаря, ну, для вратаря без шансів. Для вратаря без шансів, тому що удар був настільки сильний. Я думаю, що такі удари справді, ну, відбити можливо, да і можливо, але, ну, мало вірогідно, тому що удар з такої та сили полетів ще й в дальню дев'ятку. Супер м'яч від, від, від Циганкова. Рахунок два нуль, у киян пару ще моментів було, то такий був момент у Шепелєва, якщо не помиляюсь. Коли там Шепелєв пробивав. Але Шепелєв, ні, напевно, не Шепелєв, а Францоль. Пробивав по воротах Францоль. Там відбив якраз то воротар Ковалівки, якраз то Волинець там його удар відбив, там потім ще добивання було. Але футболісти Ковалівки заблокували цей момент. У Мохаммеда також був момент. Тобто, друзі, кияни були дуже близькими до третього забитого м'яча. А Ковалівка заб'є. Заб'є на сімдесят третій хвилині гол. Ну, справедливості раді, заб'є з офсайду. Хоча судді перевіряли цей момент. І перевіряли, до речі, ну не швидко, там десь так хвилину точно переглядався цей момент. Кажушка, якраз який вийшов на другий тайм, забив, ну там був в нього офсайд. Мінімальний, але все-таки офсайд був Кажушка. Олександр Караваєв на вісімдесят третій хвилині матчу мав момент, але не вдалося його реалізувати. Більше кияни м'ячем володіли, і ударів було більше в площину, і в цілому більше було ударів у київського «Динамо». Ну, в принципі, Ковалівка та непогано розпочала цей матч, ну, все-таки вже після голу Франа Соля, після влучення Задої, ну, кияни так повністю вже заволоділи ініціативою. Тут же кияни заволоділи повністю ініціативою, ще пару острих було атак. Ну, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Київське «Динамо» третього березня двадцятого року обіграє команда «Колос» Ковалівку з рахунком два нуль. Франсоль та Віктор Циганков забивали переможні м'ячі. Ну, якщо так брати статистику, підсумок, то да, по ділу перемагає київське «Динамо», але... Але Ковалівка, в принципі, гідний бій киянам дала, і, в принципі, Ковалівка, в принципі, виглядала уж точно не безнадійно. Переглядали ми, друзі, матч Української прем'єр-ліги сезону дев'ятнадцять двадцять, друге, перепрошую, третє березня, двадцятий рік, ен ес ка Олімпійський Київ, Динамо Київ, Колос Ковалівка, два нуль. Кияни перемагають.
Побажаємо, друзі, київському Динамо, Колосу Ковалівці побажаємо добра. І вам, друзі, від щирого серця бажаю також добра. Друзі, ви найголовніше бережіть себе, будьте найголовніше, друзі, щасливими людьми. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.